Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин, і це програма «Варте уваги». У Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв справжнє свято танцю. Тут стартує танцювальний марафон «Танець єднає нас», де зустрічаються юні таланти та колективи зі всієї Львівщини, а керівники – колишні випускники коледжу.
Хореографічною композицією «Моя незламна Україна» розпочав танцювальний марафон ансамбль народного танцю «Дністрові зорі» комунального закладу Львівської обласної ради Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв під керівництвом Дар'ї Чум. Свято танцю продовжили яскраві виступи колективів випускників, які з теплотою повернулись на сцену рідного коледжу, щоб поділитися своїм мистецтвом і натхненням. Випускниця 1999 року Тетяна Ігорівна Пилип'як, директор комунального закладу Центр культурних послуг Шегинівської сільської ради та керівник народного аматорського танцювального колективу «Первоцвіт», який з 2014 року має почесне звання «Народний» і є постійним учасником обласних конкурсів та благодійних заходів на підтримку Збройних сил України.
Як навчання у коледжі допомогло вам стати керівником вашого колективу?
Ну, ви знаєте, ота вся любов, яку прищепили мені викладачі нашого фахового коледжу до танцю, саме допомогло мені стати керівником колективу, бо я хотіла передати ті всі рухи, ті всі танці, ті всі нові па, які вони мене вчили. І так я стала керівником колективу, передала своїм дітям.
Марія Степанівна Куп'як, керівник народного аматорського танцювального ансамблю «Веселка» Народного дому села Нагуєвичі, який у 2014 році отримав звання «Зразковий», а у 2020-му – почесне звання «Народний». Неодноразово ставав лауреатом різноманітних конкурсів і фестивалів, а деякі учасники колективу були студентами коледжу.
Що для вас важливіше у роботі з учнями – техніка танцю чи емоційна подача?
Ну, техніка танцю, безперечно, найважливіша, але після емоційної подачі. Адже можна танець протанцювати технічно і не викликати у глядача ніякої емоції, окрім захоплення технікою. А можна простояти емоційно на сцені і заставити глядача плакати. Я вважаю, що розділяти ці речі не можна. Емоції і техніка, вони зв'язані між собою однозначно.
Випускниця 2000 року Ольга Романівна Максимщак, керівник ансамблю танцю «Прикарпатські візерунки» Палацу дитячої та юнацької творчості міста Дрогобича. Колектив є активним учасником міжнародних, всеукраїнських та обласних фестивалів і конкурсів, а також бере участь у благодійних заходах на підтримку Збройних сил України.
Як навчання в коледжі вплинуло на ваше життя?
Справа в тому, що коледж, а тоді ще Самбірське училище культури та мистецтв, я закінчила у 2000 році, коли було спокійне життя, не було війн, не було проблем і тривог, і ми не могли сильно думати і сподіватися, що ми можемо дожити до такого часу, що будемо думати і переживати за наше українське. Вчитись, навчайтесь і чужому научайтесь, але свого не цурайтесь. Якщо перефразувати цю фразу нашого класика, ми можемо навчатися тут, зараз в стінах рідного коледжу, різним напрямках хореографії, але український танець має бути першим. Адже саме український танець дуже відкриває нас цілому світу, адже гопак – один з таких найвідоміших танців і визнаний у цілому світі, адже фізична підготовка наших танцюристів, артистизм, емоційна подача, харизма – все це впливає і розкриває нас як націю, тому що без культури, без мови не буде нації. І я дуже тішуся, що свого часу мала змогу навчатися в стінах цього прекрасного тепер вже коледжу культури і мистецтв. І, знаєте, раніше ніколи не думала, що я буду саме народником, як кажуть в наших колах. Думала, що, можливо, якась сучасна хореографія буде ближча до мене, але саме тут мені прищепили любов. Свого часу це був Віктор Васильович Скрипник, який вже, на жаль, на пенсії. Але за допомогою Марії Миронівни, яка була класним керівником нас, Лілі Миронівни, яка нам допомагала ставити постановки, ми переважали в наших роботах саме український танець. І настільки він заполонив мене, що після навчання в коледжі я працювала в заслуженому прикарпатському ансамблі пісні і танці України «Верховина» саме з українськими танцями. Нас зустрічали на всіх сценах, як і за кордоном, так і в Україні, тому що український танець люблять і поважають. І своїм вихованцям насамперед ми ставимо саме українські танці.
Випускниця 1997 року Марія Василівна Куцап, завідувач хореографічного відділу Рудківської дитячої музичної школи та керівник хореографічного ансамблю «Зорепад», який від самих перших днів став осередком творчості та натхнення. Колектив виконує українські народні, сучасні та естрадні стилізовані танці. Активно бере участь у всеукраїнських і міжнародних фестивалях та благодійних заходах. Керівники Марія Куцап та Оксана Євтушенко.
Яку найціннішу навичку ви здобули у коледжі і зараз передаєте її своїм учням?
Це, напевно, вміння працювати над собою, удосконалюватися, удосконалювати себе у розвитку танцю, тому що удосконаленню, як колись моя класна керівничка сказала, немає меж, і це я стараюся передавати своїм учням, які б з любов'ю і радістю танцювали завжди на сцені.
Що для вас важливо сьогодні показати своїм учням через виступ у марафоні?
Для мене важливо показати учням, що танець – це не просто рухи, а спосіб виразити себе, свої емоції, свою історію. Через виступ в марафоні я хочу, щоб вони відчули оту радість від сцени, а також силу командного духу і впевненість у своїх силах, а головне не ідеальність, а щирість і захоплення, з якими діти виходять на сцену до глядача.
Випускниця 1998 року Галина Василівна Вороняк, керівник танцювального колективу «Світанок» Новокалинівської школи мистецтв. Колектив активно працює над розвитком танцювального мистецтва та бере участь у різноманітних конкурсах і мистецьких заходах.
Що найбільше вас радує в тому, що сьогодні ваші учні виступають з іншими колективами Львівщини саме тут?
Ми дуже раді, що нас запросили на таке гарне, чудове свято. А радує тим, що наші учні мають можливість показати себе, подивитися на інші колективи, порівняти себе. І вони будуть дуже щасливі, будуть мати мотив йти далі танцювати, працювати з іншими колективами.
Випускниця 2002 року Леся Сімчій, керівник народного аматорського ансамблю танцю «Наддністрянка», Палац культури міста Ходорова. Ансамбль, який у 1976 році отримав почесне звання «Народний», є постійним учасником міжнародних, всеукраїнських та обласних фестивалів конкурсів, здобуває призові місця та неодноразово представляв Україну на фестивалях у Болгарії та Польщі. Двічі виступав на сцені Палацу культури Україна в Києві.
Що вам найбільше запам'яталося зі студентського життя і використовуєте у роботі з колективом?
Ну, напевно, найбільше мені запам'яталися наші виступи, постійні виступи. В нас було їх дуже надзвичайно багато. Сподобалися наші, пам'ятаю, заняття практичні. Наші хореографи на нашому відділі, вони завжди нас вчили бути добрими, бути комунікабельними. Ми, знаєте, ми ніколи не жили з нашими викладачами як студент з викладачем. Ми завжди були такою дружньою сім'єю. Мені здається, що я від них це перебрала і також зараз, маючи колектив свій народний, вже Наддністрянка, я також з ними стараюся бути для них і подругою, і завжди допомагаю їм у всьому. І мені здається, що це привили іменно наш коледж і наші викладачі.
Випускниця 2000 року Леся Ярославівна Собків, викладач хореографії Стрийської дитячої школи мистецтв та керівник дитячого ансамблю танцю «Віночок», створеного у 2001 році. Колектив здобув численні нагороди на регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. У 2025 році отримав першу премію на всеукраїнському фестивалі в місті Берегово та гран-прі у міжнародному конкурсі в Туреччині.
Що для вас означає повернутися у стіни рідного коледжу вже зі своїми учнями?
Навчаючись тут у коледжі, ми дуже любили нашу професію хореограф, хореографічний відділ. І тут навчали нас найкращі викладачі, які, мені здається, от для нас були вони найкращі. Наш керівник класний Марія Миронівна, Віктор Васильович Скрипник, який викладав у нас народно-сценічний танець. І тому я завжди своїм дітям приводила в приклад, як треба любити свою професію, якщо вони надалі будуть обирати професію хореографія, коли вони виростуть, як треба любити професію, як треба проводити уроки, як треба тренуватися, як треба відноситися до того. І мені здається, що в мене то вийшло. Діти надзвичайно талановиті, стараються. І для того була така нагода поїхати сюди на такий мистецький марафон. І я з великим задоволенням їх привезла сюди, щоб вони подивилися. Оце все, що я їм розказала, щоб вони тільки уявно бачили, а зараз можуть побачити, які танці, яке мистецтво, які викладачі, який тут прекрасний органний зал, яке наш чудовий коледж культури і мистецтв.
Випускниця 2000 року Іванна Ярич, керівник дитячого зразкового хореографічного колективу «Лілея» Народного дому села Нежухів Стрийської міської ради. Колектив активно концертує по Європі, бере участь у міжнародних конкурсах та фестивалях, а також є постійним учасником обласних і регіональних заходів, підтримуючи своїм мистецтвом українських воїнів.
Які спогади про коледж надихають вас на створення нових постановок?
Ну, спогадів про коледж є дуже багато, таких позитивних, гарних, студентське життя було найкращим. Нам пощастило в нашому випуску, тому що в нас були шість хлопців. Всі, ну, ми були багаті на хлопців. І от, власне, Скрипник Віктор Васильович нам робив дуже різноманітні різні постановки. А, власне, так пам'ятаю, була самбірська полька, яку я перенесла в свій колектив. Власне, я її перейменувала, трошки змінила, але, власне, було, ну, я створила веселу польку в своєму колективі. І також класичний танець, зеркала, станочки в моєму колективі не було. І от після коледжу я, можна так сказати, що я обладнала, ну не я, але обладнали повністю танцювальний клас. У мене вже є станки і зеркала.
Випускниця 2011 року Христина Михайлівна Гаман, хореограф народного аматорського ансамблю пісні і танцю «Підбужанка», Народного дому села міського типу Підбуж та керівник старшої групи колективу «Фаворит» комунального закладу Львівської обласної ради Бориславського мистецького ліцею. У 2023 році ансамбль «Підбужанка» був перекваліфікований із зразкового на народний, налічує 93 учасники та активно бере участь у міжнародних всеукраїнських конкурсах, благодійних і мистецьких заходах.
Що відчуваєте, коли повертаєтесь у рідні зали вже у ролі наставника?
Ну, це є як моя рідна друга хата. Я не знаю, я тут 4 роки провчилася. Це для мене місто, та як є рідне, там, де я і проживаю в Бориславі. Це для мене, я повертаюся в рідні стіни. Для мене тут дуже велика ностальгія. Мені дуже тут подобається. Я дуже задоволена, що культосвітнє училище процвітає, що воно розвивається щораз то краще і з новими якимись нові хореографи тут появляються якісь нові філії відкриваються. Ну, мені тут дуже подобається.
Випускниця 2024 року Діана Романівна Яців, викладач хореографії Бориславського мистецького ліцею комунального закладу Львівської обласної ради та керівник хореографічного колективу «Фаворит», який активно розвиває хореографічне мистецтво та бере участь у конкурсах і мистецьких заходах.
Який момент зі студентських років найбільше вам запам'ятався на хореографічному відділі?
Моменти на хореографічному відділі найбільше запам'яталися із предмета КПТ, постановка державного танцю. Це були моменти, які ми днювали і ночували у коледжі. Це були найкращі наші моменти, які були у нашому студентському житті.
Ірина Олександрівна Мукан, керівник дитячого ансамблю танцю «Перлини Прикарпаття» Старосамбірської школи мистецтв. Колектив, створений у 2024 році, активно бере участь у фестивалях і конкурсах. Став лауреатом першої премії Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Танцюймо разом» та учасником міжнародного проєкту «Зустріч культур. Польща-Україна».
Як вважаєте, чим особливий хореографічний відділ Самбірського фахового коледжу культури та мистецтв?
Я не є випускницею Самбірського коледжу культури і мистецтв, але мала нагоду тут трішки попрацювати, відчути атмосферу, яка панує в стінах коледжу, тому з впевненістю можу сказати, що хореографічний відділ Самбірського коледжу культури і мистецтв – це така справжня творча родина. Ну, звісно, що викладачі тут професіонали, це не забереш, але окрім того можу сказати, що окрім викладацької діяльності, тут є така справжня, відчувається материнське виховання, така материнська підтримка. Викладачі підтримують студентів, допомагають у всьому, і в побутових справах, і надихають студентів, і намагаються виховати їх не лише як танцівників, а і як особистостей. Бачила і відчувала, що кожен студент точно знає, що його тут цінують, що вірять у нього. І саме така творча атмосфера, така теплота створює і робить хореографічний відділ Самбірського коледжу таким теплим і особливим.
Випускниця 2009 року Ірина Євгенівна Марущак, викладач Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв та керівник дитячого ансамблю українського народного танцю «Намисто» комунального закладу Львівської обласної ради Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв.
Колектив створений у 2018 році при коледжі. Активно бере участь у районних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях.
Чому для вас важливо брати участь у марафоні «Танець єднає нас»?
Ви знаєте, зараз дуже часто говорять, що культура не на часі, але це не так. І такі заходи, як наш марафон, показують людям, що культура жива, наш танець найкращий, і це прекрасно.
Танець об'єднав усіх – минуле і теперішнє, щоб у єдиному ритмі звучала душа рідного коледжу. Свято наповнили барвисті костюми, український колорит і неймовірна енергія танцю. Особливо зворушливим став фінальний момент – спільне виконання українського танцю «Сторцак», який символічно об'єднав усіх учасників і гостей на одній сцені. «Сторцак» – один із старовинних бойківських танців, що зберіг дух західноукраїнських традицій. Колись його виконували на святах і весіллях, а сьогодні він знову набирає популярності завдяки старанням хореографів, які відроджують і популяризують народну спадщину. Ініціатором цього яскравого свята став директор коледжу Роман Красняк.
Танець єднає нас. Саме під таким гаслом ми сьогодні провели сьогоднішній захід, бо саме в цей день в Самборі відбулося величезне дійство, яке зібрало понад 200 учасників. Сьогодні ми маємо можливість побачити блискучий результат великої праці. Великий результат наших випускників, які привезли сьогодні показати свої плоди своєї праці. І ми гордимося кожним випускником, який закінчив Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв. Цей день ми мали можливість на сцені побачити цвіт нашої нації, бо саме за цією молоддю велике майбутнє України. Ми пишаємося кожною дитиною, яка сьогодні виступала на сцені, бо сьогодні танець заставляв задуматись, насолодитися, заплакати. Саме танець – це та мова, яка передає найкращу енергію у світі. Різнобарв'я костюмів, посмішки дітей, радість на їхніх лицях – це те, що дає нам віру в майбутнє. Саме сьогоднішній танець, який ми побачили на сцені, об'єднав нас усіх, бо ми є однодумці, і нас об'єднує одна спільна мета, яка веде нас вперед. Саме танець додає нам сили духу, віри, надії у перемогу, тому що Україна є, була і буде найкращою нацією у світі з найбагатшою культурою у світі. Слава Україні!
І сьогодні ми хочемо щиро вам подякувати. Найбільша нагорода – це те, що ви були разом з нами.
Усі, хто долучився до створення цього мистецького дійства, були відзначені подяками від коледжу, а організаторами – викладачі хореографічних дисциплін Лілія Сіка, Марія Неофіта, Дар'я Чум та Ірина Морощак.
Як виникла ідея об'єднати випускників і їхні колективи у спільному марафоні «Танець єднає нас» і хто допоміг з реалізацією?
Першочерговою ідеєю була ідея нашого директора Романа Красняка. Він запропонував зробити захід, де можна би було запросити колективи і об'єднати їх в спільному танці. Тоді ми, зібравшись, обговоривши, вирішили організувати такий марафон, і де запросити саме випускників нашого коледжу, хореографічного відділу різних років випуску. І коли ми створили групу і почали запрошувати їх, ми були дуже здивовані, приємно здивовані, що вони відгукнулися, дуже багато колективів відгукнулися на цю пропозицію, на це запрошення і приїхали. Як ми сьогодні вже могли бачити, на сцені в цьому органному залі об'єдналися понад 250 учасників. Метою нашого марафону було популяризація українського народного танцю, а зокрема бойківської культури. Хочеться подякувати усім керівникам хореографічних колективів, які відгукнулися на наше запрошення, приїхали, привезли своїх дітей і виступили на сцені органної та камерної музики. На мою думку, у нас все вийшло, і ми змогли сьогодні об'єднати серця наших учасників в ритмі українського народного танцю.
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!